Не забувайте ставити лайк та писати коментар. Це допомагає розвивати мій канал. Дякую. Вітаю, вітаю, друзі, на каналі. Продовжуємо проходження Відьмак три. Вліпляйте потужний лайк. І ми виконуємо дружня послуга завдання.
A może mógłbyś jeszcze zostać?
А може ти міг би ще залишитись? Є ще одна невеличка послуга, яку ти міг би для мене зробити.
Jest jeszcze jedna mała przysługa, którą mógłbyś mi wyświadczyć.
O co chodzi?
У чому справа?
Zamówiłam w Novigradzie kilka rzadkich odczynników.
Я замовила кілька рідкісних складників у Новіграді.
Kupiec miał być u mnie wczoraj, ale nie ma go do tej pory.
Торговець мав прибути ще ввечері, але його досі ж немає. Ти міг би з'ясувати, що сталося?
Mógłbyś sprawdzić, co się stało?
Цей вантаж для мене досить важливий.
Naprawdę zależy mi na tej przesyłce.
Czemu nie?
Чому ні?
Jeśli jechał z Novigradu, to musiał mijać Konary.
Якщо він прямував з Новіграду, то хай їде через колонці.
Sprawdzę w okolicy.
Огляну околиці.
Dzięki, będę bardzo wdzięczna.
Дякую, буду дуже вдячна. Відьмак три. Завдання. Треба відшукати зниклого цього торгівця за допомогою відьмацьких чуттів. Опа. Може, нам зайчик понадобиться. Добре, біжимо. І квіточки збираємо. Романтика, нам ще з Кейрою кувиркаться. Так що треба назбирати, вона любить квітки. Ох, люблю роздоріжжя в іграх. Не знаєш, куди, куди йти. Куди свої кістки послати. Так, хто у нас тут? Скарб під охороною. Хто його охороняє? О. Топ-топ-топ. Чекай. Це у нас ендрігани. Комахоподібні звірі. Повішеники дракона. Комахоподібні, напевно. Так, друзі, ми пошматували ендріган. Але ще один є.
Ух ти, сука, це воїн. Але треба нам, походу, не Ігні, а Квен. Ластівка, ластівка. Що ластівка не робить? Єсть. Щоб ти, козьол, стух. Ми його завалили. А доволі сильний, я вам скажу. Хлопак. Дві ластівки з'їв. О, що у нас ще є? Тут спалена хата. Давайте, до речі, подивимось, що ми були набрали. Ага. Поки що це все для нас пиль. Добре, побігли далі. Опа. А що у нас тут? Поняв? Польська матіо. Так, і тут десь у нас пропав торгівець, да? Щаблева алея. Відшукати торгівця. Ось, походу, він і є.
Utopce i baba wodna, nie więcej.
І баба водна каже. Ти сука. Серце чудовиська.
Ciężkie, szerokie koła, wóz kupiecki.
Важкий широкими колесами фургон торгівця. А що ці охороняли утопці, а? Давайте розберемось, може, на якийсь скарб. Точно, скарб під охороною.
От козьол. Козел. Shift. Сильний. Ага, лівий shift. Окей. Що в нас тут є? Шановний Віске. Напевно, вже Петрик не доїде додому. Так, друзі, щось нам не відкрило карту, якщо вона, звісно, должна була бути. Але малого шкода. Ну, гномівський спирт завжди в цьому почоті, да? Ага. Та наче нічого немає. Давайте побіжимо, пошукаємо цього хлопця. Віз, віз. Ага, і куди він далі повіз? Далеко ж він не міг уїхати. А, це, мабуть, це місце. Да? А ну. Да-да-да.
Дівліне. Я втратив у попередніх війнах із північними батька та брата. Прошу повернутися до мене, бо боюся, що втрачу чоловіка також. А наша мала Беатріса, батька, я знаю, що загрожую за дезертир... за дезертир... Я знаю, що загрожую за дезертирство, але я також знаю, що деяких удається повернутися додому неушкодженими. Сховаємось на фермі Іфана. Там дочекаємось у спокої кінець війни. Молюся за тебе щодня, Альвіна. Не доїхав він до вас, Альвіна. Напевно, за дезертирство і поплатився. Чекай, тут ще хтось, по-моєму, є повішений, в кого ж можна комунікацію якусь взяти. Ні? Не можна? Я просто вже спам'ятав, як я проходив цей квест. Ні, навірно, це все. Це все, он. По колії будем бігти.
Zjechał z traktu z dużą prędkością.
З'їхав з дороги на високій швидкості.
To nie wróży niczego dobrego.
Не відчуваю. Ой, це не... Нічого доброго від цього не буде. Правильно, Геральт. Опа, вже колесо одне отпало. І помчав.
No tak, jadący samotnie przez Velen kupiec nie mógł dobrze skończyć.
Ну так, а вже ж самотня порожньо веленом не могла закінчитися для купця добре.
Resztki mięsa katoblefasa. Ciekawe, do jakiego to zaklęcia.
Котоблекаса.
Jedna paczka się zachowała, ale nie wyczuwam nic magicznego.
Пакунок досі цілий. Не відчуваю нічого магічного. Цікаво, що Кера скаже з цього приводу.
Ciekawe, co na to Keira. Ludzka.
Людська, з артерії.
Tętnicy. Nie mógł odejść daleko.
Він не міг далеко йти. Конечно, не міг. Лівий shift. Блять, а що я задивився? Як сильно бить? Я хотів потренуватися. Ой. Так, пройдемо по цій артерії.
Ludzka.
Людська, з артерії.
Tętnicy. Nie mógł odejść daleko.
Він не міг далеко йти. Ого, да ще й нормально натекло.
Так, як швидко бити. Ой, сильно бити.
Schował się i czekał na pomoc. Nie nadeszła, jak to w Velen.
Волкере. Не дав він раду, друзі, не дав. Добре, віднесемо це все Кейрі. Гроші роблять усе, ви бачите, каже. Тут їхать ерунда котоблепаса. От, сука, це бандюки поїхали, да, походу? Ну, хай їдуть. З Богом. Віднеси це все Кейрі добро. Давайте. Оп-оп-оп, трошки. Трошки звернув. Не туди. Гей, а де наша плітка? А я не знаю, де наша плітка. Але, по-моєму, після цього, як ми зараз віддамо їй цю шкатулку, ми зможемо з нею переспати. Да, Кейра? Це крайнє завдання від тебе. А ну, стой, давай спустимось. Що вона тут ховає? А, тут я вже був.
Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić.
Геральт, я ледь не почала сумувати за тобою. Я здибав твої складники.
Zdobyłem te twoje odczynniki.
Świetnie.
Дивовижно, я можу одразу почати працювати над подвійною рацінацією.
Będę mogła od razu zacząć pracę nad podwójnym wzorem drzewokorzenia, tylko...
Zagrzejesz sobie wina z goździkami?
Забажаю собі вина з гвоздикою? Я бачив, що було на тому возі.
Widziałem, co było na wozie.
Вишукане м'ясо, дорогі вина, прянощі з зарікані та жодної крихти магії.
Wykwintne mięsa, drogie wina, przyprawy z zerikani i za grosz magii. Powiesz mi, co knujesz?
Розповіси мені щось?
Lepiej pokażę.
Ліпше покажу, лише потрібно трохи зачекати.
Tylko musisz chwilę zaczekać.
Гаразд, заінтригувала, зачекаю.
Zaintrygowałaś mnie, dobrze, zaczekam.
<laughs> To sio na dwór.
То ходи на двір.
Będziesz się przebierać?
Плануєш вбиратись?
Potem, ale nie uprzedzajmy faktów.
Потім, але я буду випереджати час.
No idź przed dom.
Ну виходь.
Dzięki za cierpliwość, już prawie gotowe.
Дякую за терпіння, усе майже готово.
Jakbym chciał oglądać białe myszki, to bym się napił.
Якби я хотіла спостерігати за білими мишами, то могло б.
Zwróć uwagę, że powiedziałam prawie i nie przerywaj. Bykhane Gwyn Kaefil.
Хм.
Co się stało z trzecią myszką?
Zaklęcie ma sześćdziesiąt sześć przecinek sześć procent szans powodzenia, więc zawsze biorę jedną więcej, tak na wszelki wypadek.
To gdzie ona?
Понятно.
Keira, może mi wytłumaczysz, o co chodzi?
Znasz bajkę o Kopciuszku?
Nawet wiem, jak to było naprawdę. Księżniczkę Cendrillę zeżarł zeugl, który zaląkł się w ogrodowym stawie. Został po niej tylko but, więc...
Błagam, ani słowa więcej o zełglach. A wracając do bajki o Kopciuszku, chciałabym wyrwać się z tych ponurych bagien na jedną magiczną noc. Nie potrzeba mi do tego wróżki. Czary rzucę sama. Ale przydałby się ktoś na miejsce księcia. A tak się składa, że jesteś jedynym facetem na poziomie w całym Velen. Więc co powiesz na konną przejażdżkę w świetle księżyca i kolację?
Хм.
Brzmi kusząco, na tyle, że nie odmówię.
Не можу відмовитись.
Zanim wyruszymy, jeszcze jedno.
Zamienisz dynię w karocę?
<laughs> Nie, zamienię nasze cuchnące łachy w coś ładniejszego. Nie krzyw się, mam na myśli iluzję. Nie będzie boleć, a o świcie wszystko wróci do normy.
Czemu nie? Jak szaleć, to szaleć.
No, to trzymaj się mocno. Gwella Glan! Jak ci się podobam? Dekolt nie za skromny?
Sam raz.
Ні-ні, саме раз.
Ja za to mogłam ci jeszcze zmienić kolor włosów. Zawsze wolałam szatynów. No trudno, na bezrybiu i rak ryba. No, to w drogę. Czeka na nas kolacja. A ostatni zmywa.
Хм. А останній миє посуд, каже Кейра. Ну, біжи. Ну, Кейра, біж ти, ти будеш бігти?
Ej, Kopciuszek, bo kark skręcisz!
Próbuj mnie dogonić!
Odpocznij.
Спробуй мене догонить. Що ж там те доганять, Кейра? Посуду вже ладно помию. Я ж думаю, нас ніхто не захоче спиняти. Відьму і відьмака.
Myślałam, że lepiej sobie radzisz na koniu.
Zauważ, że jechałem na myszy.
Dla kogoś, kto zwykle kłusuje na płotce, to nie powinno być chyba wyzwaniem. Teraz już widzisz, do czego potrzebowałam dychy. Odczynników.
Wołowina w cynamonie i goździkach, pieczony kapłon z szalotkami.
Яловинці з корицею та гвоздикою.
Warto było się pofatygować.
Воно було того варте.
Polać ci białego, czy...
Czerwone wytrawne. Tylko niech wpierw poddycha.
No proszę, nie miałam cię za konesera win.
Myślałaś pewnie, że wiedźmini jedzą szpik utopców i popijają wodą z kałuży.
<laughs> Mniej więcej. No, dość gadania o suchym pysku. Zaczynajmy.
Sporo cię to wszystko musiało kosztować. Nie chcesz, żebym się dorzucił?
Daj spokój, mam z czego żyć. Wiesz, tuzin jaj tu, tuzin tam. <laughs> Zresztą niedługo się odkuję.
Zaciekawiłaś mnie. Coś świętujemy?
Tak, powrót do żywych. No, ale nie o tym chciałam. Jeszcze raz dziękuję za pomoc z tą wieżą, Geralt. Byłeś świetny.
Nie pierwsza klątwa, którą odczyniłem.
Ale chyba jedna z cięższych, prawda? Na tej wyspie działy się takie rzeczy, że aż ciarki chodzą. No i to laboratorium. Mam nadzieję, że wszystko tam spaliłeś. Te klatki, truchła, papiery.
Czemu cię to interesuje?
Bo rozumiem wagę badań, które tam prowadzono. W nieodpowiednich rękach ich wyniki mogłyby wyrządzić wiele złego. Wybacz, nie powinnam była w ogóle poruszać tego przykrego tematu na naszej romantycznej kolacji.
Romantycznej? Myślałem, że przyjechaliśmy tu jako przyjaciele.
Przyjaźń niejedno ma imię. To jak?
Twoja bajka, twoje zasady.
Твоя казка, твої правила.
Tak? To zamknij oczy i policz do dziesięciu.
Так, то закрий очі та порахуй до десяти.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wystarczy.
Добре, вистачить.
Keira, chcesz się bawić w chowanego? Czemu nie?
Ха-ха-ха. Ну що, відшукаємо Кейру? Да. Сделаем їй а-тя-тя. Ну, мені здається, вона десь біля водички, ні?
Стой.
Mitenki, czyli jednak gramy w podchody, nie w chowanego. Mitenki, czyli jednak gramy w podchody, nie w chowanego.
Ха-ха-ха. Рукавички, адже ми граємо в хованки. Не в хованки, а в щось інше.
Szkoda.
Шкода, взуття могло би залишити.
W butach akurat mogła zostać.
Так.
Gdzie ten kopciuszek?
Де ж це? Попелюшка. Де ж це наша попелюшка, каже Геральт. А ось де. Це ді...
Znalazłeś mnie.
тобі вдалося мене знайти?
Gratuluję.
Вітаю.
Mogę liczyć na jakąś nagrodę?
Чи можу я отримати винагороду?
Nic przy sobie nie mam.
У мене з собою нічого немає, але я щось вигадаю.
Wiesz, jak mówią na tę konstelację w Zerrikanii?
Знаєш, як це сузір'я називається у Зерриканії?
Pewnie coś ze smokiem.
Певно, щось про дракона. Ні, воно має іншу назву.
Nie, ma inną nazwę. Trochę nieprzyzwoitą.
Трохи непристойно.
Nachyl się, przyszepnę do ucha.
Нахилися, я прошепочу тобі на вушко.
Egwane Nawr.
Чого так? Завжди нас хочуть кинуть.
Keira, gdzie...
Кейро, де?
Uśpiła mnie zaklęciem.
Прислала мене закляттям, так і знав, що вона мною скористається.
Znaczy coś knuje. Wieża na kłomnicy.
Вежа на коломниці. Але прикольно, друзі, з Кейрою вийшли такі завдання, дружня послуга. Добре, пишіть коментар, ставте лайк. Всім пока-пока.